Якщо б у нас у кожній було тільки три дні і змінився би ход історії, що б ми зробили з вами? Ми пам'ятаємо всі історію Есфірь, яка за три дні повернула повністю ход всієї історії ізраїльського народу. Сьогодні ми, жінки, маємо об'єднатися, щоб повернути ход історії. Так склалося, що зараз наступив самий тяжкий, критичний, кризисний момент в відносинах, дипломатичних відносинах між Америкою та Україною. Я не хочу давати оцінки жодному президенту, ні американському, ні європейському, ні нашому українському. Я знаю, що кожен несе відповідальність перед народом, перед Богом, перед самою, самим собою, які рішення хто приймає, які слова а, лунають, які погрози чи які виводи роблять ті чи, чи інші люди. Але я хочу сьогодні звернутися до всіх українок, жінок. Сьогодні жіноча дипломатія може зіграти ключову роль. Пам'ятаємо Девору, пам'ятаємо Анну, яка стояла перед Господом, пам'ятаємо Есфірь і дуже багато історичних образів та історичних фактів, коли жінка долучалася в кризисну, в критичної ситуації, піднімала свій голос і змінювалась історія. І сьогодні я вірю, що ми, жінки, поки чоловіки виясняють глобальні проблеми, ми сьогодні маємо заступитись за, за майбутнє своїх дітей, заступитися, підняти голос і заступитися за Україну. Кожна з нас бажає миру, але й кожна з нас бажає, щоб діяли справедливо, правдиво, чесно. Ми не хочемо миру на руї... на руїнах собственних домівок. Ми не хочемо миру на смертях наших ближніх людей, дітей, чоловіків. Ми хочемо, щоб спільнота, світова спільнота захистила нас, заступилась за нас, підняла свій голос, щоб світова спільнота, європейські, американські лідери націй, лідери своїх партій, вони зрозуміли, що Україна страждає одинадцять років. Три роки йде страшна війна, коли фашизм з імперіалізмом і комунізмом прийшов в нашу країну зі сторони Росії. Я не хочу розбиратися, хто підтримує Росію, Китай, Америка чи ще хтось. Але я знаю, що у нас з вами є цей короткий час. Ми можемо заступитися і підняти свої голоси, заступитися за себе, за своїх дітей, за свою країну. І що ми можемо зробити?
Три дні двадцять четвертого лютого, три роки повномасштабної війни. Всі країни будуть собі нагадувати про те, хто вторгся в Україну, хто зруйнував двадцять п'ять процентів землі України, хто забрав у нас землі, хто вбиває наших людей, хто знищує Україну як націю і знищує наші міста, села, хто знищує дитячі лікарні, садочки, школи, хто знищує мирних жителів. Світова спільнота має собі нагадати, хто такий Путін і хто така Росія. І з чим прийшов Путін, з якими цілями, про які він відверто каже в своїх інтерв'ю. Його голоси пропагандистів лунають і відверто кажуть про те, хто такі українці і як їх треба знищити. Але ми нація, яка має гідність півтори тисячі років історії. Ми маємо свої маленькі, великі перемоги, ми маємо свій досвід, свої досягнення на протязі півтори тисячі років. І ми сьогодні маємо, як жінки, підняти свій голос за майбутнє своїх дітей і свого ріда. Що ми можемо робити? Ми можемо зробити деякі кроки, які дуже важливі. Але давайте собі відповімо. А чому я це, чому мені потрібно це робити? А який ми, як мій голос може вплинути? Ой, від мене нічого не залежить. Якщо ви так кажете, пам'ятайте, пройде десять, двадцять, тридцять років. Вас діти, онуки запитають: мама, бабуся, а що ти робила в цей час? А як ти допомагала Україні, допомагала, щоб Україна зберіглась? Що ти робила, щоб наша домівка зберіглась? Що ти робила як жінка в ці часи? Я хочу сказати, що це мої відчуття, що ми на грані холодної війни між Америкою і Україною. І я не знаю, як Європа буде поступати в таких умовах. Але, по-перше, я хочу нагадати всім нам, що нам є за що дякувати американську владу, американський народ, європейську владу, європейський народ. Ми маємо насамперед перепровірити свої серця, а чи маємо ми цей, цю пошану, подяку до людей, які нам допомагали. І це саме цей час нам починати знову дякувати, поважати, шанувати людей, що вони так багато для нас зробили, для нас, для українців, які всередині України і які розкидані по всім країнам.
Друге, ми маємо нагадати, як почалася війна, з кого вона почалася і як вона зруйнувала наше життя. І ми маємо в ці три дні говорити, писати, лунати, дзвонити до тих, хто при владі. І ті українці, які знаходяться в Європі, в Америці, ви маєте писати до депутатів Європарламента із своїх країн, де ви живете. Ви маєте, американці, українці, писати до конгресменів, сенаторів, дзвонити, виходити на мітинги, на демонстрації і нагадувати, в чому знаходиться Україна і як нас знищує ворог, і як нас знищує Росія. Ми маємо підняти зараз всю світову спільноту і лідерів думок, ті, хто пишуть, кажуть, виходять в ефіри, щоб їх сколихнути і нагадати, що фашизм стоїть на порозі. Комунізм з фашизмом – це найстрашніша демонічна сила, яка прийде в кожну країну, якщо нас не захистять. І це не погрози, це історичні факти. Я як мама сімьох дітей, маю сім дітей, я знаю, що таке страждання, смерті. Я знаю, як війна прийшла до нас в чотирнадцятому році і як знищила в Славянську те, що ми будували, і те, що ми розвивали. Як Гіркін все спалив, я знаю, що таке російські окупанти, я знаю, як знищувались церкви, які ми будували, купували і допомагали, щоб були зібрання в Маріуполі, в Славянську, в Чернігові. Я все це знаю, і я кажу, як жінка, яка знає, що таке війна. Але давайте всі разом почнемо писати листи, відправляти по почті, по імейлам, писати на Білий дом, українці, які в Україні, які в Америці, в Європі. Ми маємо право писати на Білий дом. Вся інформація є у мене в аккаунті нижче. Ми можемо дзвонити. Українці в Америці, дзвоніть своїм конгресменам, сенаторам, якщо ви, у вас є офіційний статус, ви маєте лунати. Українці в Європі, дзвоніть до своєї влади. Насамперед дякуйте. Друге, розказуйте свою історію, реальну історію, як війна на вас вплила. Третє, кажіть, як вони можуть вплинути конкретно. Просіть конкретні речі. Світова спільнота має стати на сторону України і захистити Україну в цей час.
Ми маємо говорити, писати, ми маємо займатися жіночою адвокацією, жіночою дипломатією заради своїх дітей, заради майбутнього. Ми маємо займатися лобіюванням, ми маємо наповнити соцмережі правдою, істиною і фактами, але на тій мові, де ми живемо. Давайте діяти. Жінки, ваш голос зараз дуже важливий. Вся повна інформація у мене в аккаунті нижче або на сторінці в інстаграмі mission крапка womens крапка ua. Підписуйтесь та слідкуйте і дійте.